Друзі, вітаємо! Сьогодні ми розглянемо п'ять воблерів, які відповідають наступним критеріям. Вони знаходяться в економ-сегменті, вони є досить ефективними при ловлі щуки, але всі вони відносно маловідомі серед більшості рибалок. Також ми проведемо РОЗІГРАШ даних воблерів. Умови нашого конкурсу досить прості. Потрібно бути підписаними на наш телеграм-канал, а також залишити будь-який позитивний коментар побажання собі або іншим рибалкам під цим відео. Буде три переможці, яких обере рандомна програма. Результати розіграшу ви зможете побачити на нашому телеграм-каналі двадцять першого січня. Почнемо з воблеру Strike Pro Arc Minnow сто п'ять. Універсальний розмір та відмінна керованість цієї приманки роблять її ефективною для застосування у більшості місць, які обирає щука для своєї засідки. Збалансовані пропорції корпусу та внутрішня система далекого закидання дозволяють рибалці впевнено керувати приманкою у вітряну погоду. Ця міношка не створює надмірних навантажень під час своєї анімації, тому досить комфортно проводиться навіть нежорсткими спінінгами. Це один з тих воблерів, робота з якими потребує мінімальних навичок та зусиль. Strike Pro Arc Minnow сто п'ять має імпульсивні розмашисті коливання, а завдяки нейтральній плавучості спінінгіст має змогу робити паузи різної тривалості. Досить схожий за вагою, але зовсім інший за будовою свого тіла Minnow Select Hamster сімдесят п'ять. Тіло цього воблеру більш коротке та масивне, міноха імітує вгодованого малька. Нейтральна плавучість та універсальні розміри воблера визначають його високу ефективність у стоячих водоймищах та на річках. Модель зручна для застосування на трав'янистих мілководдях, які є місцем концентрації щуки різного розміру. Select Hamster сімдесят п'ять має слабкий шумовий ефект та дієву систему далекого закидання, яка стабілізує польотні параметри приманки. Дана міношка показує варіативну гру, і рибалка може застосовувати для її анімації як м'який, так і різкий твічинг. Select Hamster сімдесят п'ять при цьому створює кульбітні рухи з конвульсивними згасаннями. Чутливе балансування воблеру передбачає застосування тонкої струни у якості основного повідця. А забарвлення воблерів Select Hamster сімдесят п'ять відображають ключові переваги хижої риби та мають як натуральні, так і кислотні рішення. Найвідомішим у нашому списку є суспендер Strike Pro Bold сто тридцять. Серед подібних приманок Bold є однією з найбільш цікавих з точки зору своєї гри та польотних показників. Даний Big Minnow здатний приносити результат при лові щуки протягом більшої частини сезону. І перш за все це пов'язано з високою якістю реалізації внутрішньої будови воблера, завдяки чому він має стабільну привабливу гру та відмінну дальність закидання навіть у складних умовах.
Міноу досить гучний, він ідеально підходить для активного пошуку хижачки. Завдяки видатному ролінгу та нейтральній плавучості Strike Pro Bold сто тридцять може виконувати найскладніші анімації для досягнення атаки зі сторони обережної хижачки. А встановлена фурнітура на цьому Big Minnow створена для зустрічі з найбільш трофейною щукою. Наступна приманка для тих, хто бажає опанувати глибини. Це Rattlin Savage Gear Fat Vibes шістдесят шість вагою двадцять два грами при довжині тіла шістдесят шість міліметрів. Приманка має широку форму тіла та виражений центр тяжіння у головній частині корпусу. Це надає воблеру можливість швидко займати та тримати глибину анімації та дозволяє ефективно обловити ділянку з великими перепадами глибин. Модель надає можливість створювати деталізовану анімацію товщі води, привертаючи увагу хижака. А при певній вправності з даним воблером можливо отримувати клювання щуки практично на протязі усього сезону. Перелік пропонованих фірмою кольорних рішень володіє всіма необхідними хитами для уподобань хижої риби на українських водоймищах. Ратлін виявляє помірний, але досить характерний шумовий ефект, який дозволяє ефективніше позначати приманку на обширних ділянках водоймищ. А володіючи досить масивною лобовою частиною та досягаючи донної поверхні, приманка підіймає помітну хмару каламуті, тим самим створюючи привабливий візуальний ефект. І замикає нашу добірку габаритний воблер Select Hustler у розмірі сто шістдесят міліметрів. Це одна з найвидатніших моделей класу Big Minnow не тільки у каталозі Select, а й серед інших брендів. Завдяки конструктивним особливостям зовнішньої та внутрішньої будови, ця приманка здатна показувати дуже варіативні варіанти гри. Масивний корпус Хаслера створює вібрації різної частоти з характерними конвульсивними рухами при ривках та плавно згасаючими залишковими коливаннями під час пауз. У якості базової анімації працює довгий ривок, секундна пауза, а потім ще два короткі ривки з паузою від трьох до п'яти секунд. Вальяжні коливання корпусу важкого міноу переважно і є найбільш дієвим фактором, який привертає увагу пасивної щуки. Нейтральна плавучість Select Hustler дозволяє рибалці робити затяжні паузи у разі пасивності хижачки. Для анімації Hustler рибалка також може виконувати комбіновану подачу приманки, поєднуючи рівномірні потяжки та ривкову проводку. Воблер дуже корисний на великих водоймищах, завдяки своїм об'ємам міноу чудово привертає увагу хижачки з дальньої відстані. Нагадуємо, що на воблери з даного обзору ми створили розіграш, умови викладені у описі даного відео.